Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про останні новини нашого міста. І знову про децентралізацію опалення. Нагадуємо нікопольцям, що з наступного опалювального сезону у нашому місті не буде централізованого опалення. Тому ви вже зараз маєте потурбуватись про тепло у своїх оселях. Отже, як проходить процес децентралізації і що з цього приводу думають мешканці у нашому спеціальному репортажі. За офіційними даними, 8,5 тисяч абонентів Нікополя по закінченні опалювального сезону гріли свої оселі від центральної котельні, що складає 24% від загальної чисельності. У зв'язку із переходом міста на індивідуальні джерела опалення вони повинні потурбуватись про тепло у своїх домівках вже зараз.
Потребители, которые отапливались от Первомайской 26 и Краснодонской 70, соответственно, уйдут на индивидуальные источники отопления. Там проблемы, в общем-то, только в том, насколько добросовестно подходят там люди к решению этого вопроса.
Нагадуємо, для того, аби розпочати процедуру оформлення індивідуального опалення, жителі мають звертатись до абонентської служби комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, 2. На даний момент спеціалісти прийняли близько 3 тисяч нікопольців. При собі необхідно мати копії паспорта власника квартири і документа про право власності. Якщо на момент звернення у людини буде заборгованість за теплопостачання, вона зобов'язана її погасити або укласти договір на реструктуризацію боргу.
Те люди, которые с долгами уходят на индивидуальные источники отопления, заключается, ну, если сумма незначительная, они гасят, если значительная сумма, значит, заключается договор реструктуризации, юристы работают, ведется претензионно-исковая работа в основном через суды.
Чи знають мешканці про реформування системи теплопостачання в Нікополі? І що взагалі думають з цього приводу, ми дізнавались із перших вуст. В основному нам зустрічались люди, оселі яких вже давно обігріваються автономно, бо центральне опалення втратило свою ефективність. Чому і в чому перевага індивідуального, послухайте думку нікопольців.
У мене в спальні було 10 градусів тепла. Я ходила, ходила по ЖЕКах, по теплосітях, от, гроші платила за опалення, от, а спала у спортивному костюмі, в пуховому платку. От, то я тоді позичила гроші, трішки в мене було. От, і літо в маю місяці я поставила собі от, опалення індивідуальне. Краще своє, звісно. Я регулюю скільки хочу зекономити, прикрутю трошки, схочу, щоб тепліше було, добавлю.
Ну, фінансово ви, в принципі, тягнете як от пенсіонер?
Ну, я зараз отримую субсидію.
Вообще нормально, в принципе. Зачем эти теплосети? Они уже наполовину разрушены. Так, мы сами сколько лет были, платили сумасшедшие деньги и просто на ветер. Другой раз вообще окна открываешь, они топят, а потом берут 100%. А сейчас сам себе хозяин, регулируем как хотим.
На электрическом отоплении очень удобно.
Холодно. У меня вначале было 13 градусов в зиму, все сидела. Холодно, первый этаж. А потом дети поставили мне газовое индивидуальное отопление. Вот. Ничего, у меня конвектор стоит. Нормально, 20 градусов для меня хорошо.
Выгодней, конечно, потому що топиться ж, топилося, як сказати, еле тепленький, а брали 100%. Так що, А тут виключиш, включиш, як захочеш, так і регулюй.
А сейчас тепло?
Индивидуальное отопление – это очень удобно. Но опять же говорю, это тяжело будет людям перестроиться, из некоторых часть населения. Но в принципе это хорошо. Потому что, сколько знаю, вот мои родители, ну ничего, сейчас перешли тоже на отопление на свое, им их все устраивает, им лучше. Нужно включили, не нужно выключили. Поэтому, в принципе, это удобно. А любая модернизация, это есть, скажем, определенные трудности вызывает. Но, скажем, можно их преодолеть тоже.
В принципе, у нас индивидуальное отопление, поэтому как бы давно уже, да, давно как бы от этого отошли. И, ну, если это поможет чем-то нашему городу сэкономить какие-то финансы, то я думаю, это даже правильно.
Були серед опитуваних жителі, квартири яких і досі обігрівались від центральної котельні. Що вони думають з приводу децентралізації, дізнаєтесь за мить.
Уже сказали, что теплосеть отключилась, все. И я сейчас думаю ставить электроотопление. Вот. Почему? Потому что сейчас газ дорожает. То я думаю, что, естественно, это правильно делается.
В месяц выходило, ну, 1300, 1400. Но все равно я считаю, что, ну, если вот нет у нас возможности собрать и поставить свое отопление. Но если помощь предоставляют людям, то тогда, конечно, будет возможность сделать это все.
Припущення Ганни з приводу допомоги з місцевого бюджету на встановлення індивідуального опалення вже підтверджуються реальними фактами. Міська влада потурбувалась про малозабезпечених нікопольців, рівень доходів яких на місяць не перевищує 1930 гривень. Такі категорії населення отримують із місцевого бюджету матеріальну допомогу. За програмою «Турбота» зараз на зазначені потреби виділено 8 мільйонів гривень.
На сегодняшний день уже обратилось к нам ну, почти 1500 граждан. Из них 1300 уже выделена материальная помощь. Материальная помощь выделяется в зависимости от квартиры. Однокомнатная, двухкомнатная, трехкомнатная.
Людям виділяють 4445 гривень на встановлення індивідуального опалення в однокімнатній квартирі, 5641 гривню у двокімнатній, 7174 гривні у трикімнатній, 8674 гривні у чотирикімнатних квартирах. У більшості випадків жителі віддають перевагу електричному опаленню, бо його встановлення коштує дешевше. У разі необхідності місцевим бюджетом додатково передбачена 1 тисяча гривень з метою встановлення лічильників для пільгового тарифу тим людям, які отримали матеріальну допомогу. Для того, щоб претендувати на допомогу із бюджету, мешканці мають звернутися до управління праці та соціального захисту населення за адресою вулиця Першотравнева, 9. Під час візиту з собою необхідно взяти такі документи.
У вас это ксерокопия паспорта, идентификационного кода. Вот единственное, что мы требуем, это договор с фирмой на установку этого отопления. Это то, зачем надо сходить, чего нету на руках для того, чтобы его откопировать. И доходы, те, которые получают люди пенсию, тем проще, мы сами можем взять их доходы. А вот, конечно, работающим надо взять справочки с места работы о своих доходах.
І вже є нікопольці, які, не зволікаючи, звернулись до відповідних служб, щоб якнайшвидше встановити у своїх домівках індивідуальне опалення. Це у переважній більшості пенсіонери, які в основному отримують матеріальну допомогу з місцевого бюджету. Як, наприклад, жительки будинку номер 7 по проспекту Трубників. Говорять, що останнім часом у зимовий період тільки мучились із внутрішньоквартирними тепловими мережами через їхню зношеність.
У спальні центральна труба п'ять раз, п'ять дирок. Одна так у палець, било прямо з одної сторони в стінку туди, обої всі, в общем, облезли.
Ставили сначала хомуты, а потом мы решили, что труба негодная, жильцы по стояку, и решили сделать новую трубу. Вот. В кухне, слава богу, не рвало, а в комнате вот здесь рвало.
Наразі жінки радіють, що їхні неприємності вже позаду, адже вони отримали допомогу із місцевого бюджету і встановили у своїх помешканнях нову систему електричного індивідуального опалення.
Я вообще довольна, нет слов.
Вам хватило этих денег?
Ну как, хватило. Там еще мы немножко доплачем, но ничего, это рассрочка дает, нам это устраивает. Я довольна.
Звісно, як нам старикам, знаєте, о, розстроїлись, ну, коль нам помогли, о, ми довольні.
Довольна тем, что будет у меня всегда тепло.
Більшість жителів переходять на електричне опалення, бо воно дешевше у встановленні та експлуатації. Тому на даний момент проведено моніторинг всіх багатоповерхівок на наявність електричних потужностей для такого випадку. Спеціалісти вже володіють інформацією, де необхідно підсилити електричні мережі. На ці витрати з місцевого бюджету на даний момент виділено 773 тисячі гривень. Тобто місцева влада зі свого боку робить все можливе, аби допомогти людям подолати децентралізацію опалення в Нікополі. Чекає такої ж зворотної реакції і від мешканців, тому звертається до кожного із закликом не зволікати. Наступний опалювальний сезон настане дуже швидко і потурбуватись про тепло у своїх оселях необхідно вже зараз.
В Нікополі вшанували героїв Троїцького повстання з нагоди річниці цієї історичної події. Далі докладніше. 4 червня біля пам'ятника героям антибільшовицького Троїцького повстання відбувся урочистий мітинг. На заході були присутні представники міської влади, козацьких, громадських і політичних об'єднань, а також духовенство і небайдужі нікопольці. Всі того дня згадували криваві події далекого червня 1919 року, коли мешканці Нікопольського краю повстали проти жорстокого і нищівного комуністично-радянського режиму. У період подій Троїцького повстання полягло більше тисячі нікопольців, які вийшли на захист свого майна, осель, своєї свободи. Заступник міського голови Юрій Сокол наголосив на тому, що ми ніколи не повинні забувати про такі події, адже саме завдяки їм наша країна стала вільною і незалежною. Звернув увагу на те, що зараз Україна повністю звільняється від відголосків радянського режиму в рамках процесу декомунізації. Під час заходу духовенство справило панахиду за загиблими у період Троїцького повстання. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Закінчився мітинг покладанням квітів до пам'ятника. У перший понеділок червня міським головою Андрієм Фісаком проведено прийом громадян з особистих питань.
У своїх зверненнях мешканці міста переважно порушували питання, що стосувались сфери житлово-комунального господарства, ремонт будинків, внутрішньоквартальних доріг, дахів та встановлення індивідуального опалення. Були й питання, що стосувалися оформлення субсидій та поліпшення житлових умов. За допомогою у вирішенні нагального питання про підтоплення будинків звернулись до міського голови мешканці вулиці Маяковського. З усіх порушених громадянами питань дано доручення відповідним службам, окремим заявникам надано консультації та роз'яснення.
Днями відбулось позачергове засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. Однією з головних тем для обговорення стало створення в Нікополі Держпродспоживслужби. Деталі далі у сюжеті.
Виконуюча обов'язки начальника управління служби з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів у Нікополі Наталія Школьна розповіла присутнім на засіданні, що ця служба почала діяти у результаті реорганізації контролюючих органів. Відтепер на неї покладені функції і повноваження Державної ветеринарної та фітосанітарної служби, Державної інспекції з питань захисту прав споживачів і Державної санітарно-епідеміологічної служби, які припинили свою діяльність.
Це функції, які виконувала ветеринарна медицина, вони залишилися повністю. А ті функції, які виконувала санітарно-епідеміологічна служба, за мінусом епідеміологічного нагляду, який залишився в лабораторних відокремлених структурних підрозділах лабораторних центрів, які також вступають в реорганізацію, але вони без функцій контроля. І крім цього, створена в Україні служба з питань праці, куди перейшли функції, які були в санепідслужбі з питань гігієни праці.
В Нікополі триває благоустрій міста. За сприятливих погодних умов підрядні організації відновлюють дорожнє полотно, а комунальні підприємства продовжують викошувати траву. Отже, силами приватної організації «Дорводстрой» на цьому тижні капітально відремонтовано майже 2,5 тисячі квадратних метрів дороги від районної лікарні до переїзду. Підрядники укладали асфальт товщиною 5 сантиметрів, дотримуючись договірних зобов'язань. Поточно ремонтували проїжджі частини по вулиці Степана Разіна, Ушинського, Лапинській та Мелітопольській. На дорозі по вулиці Героїв Чорнобиля вирівнюють покриття для подальшого укладання асфальту. Лад на узбіччях проїжджих частин наводять працівники комунального підприємства «Міськавтодор-1». За допомогою спеціальної техніки вони протягом тижня скошували траву вздовж доріг по вулиці Героїв Чорнобиля та Шульгіна. Цими роботами також були охоплені ділянки по вулиці Патріотів України, Шевченка та Першотравневій, викошено траву і по периметру парку Перемоги. Дбають і про благоустрій переселенців. Завдяки спільним зусиллям комунальних підприємств «Ритуальна служба» та міська житлово-технічна інспекція навколо модульного містечка також проводили роботи з покосу трави. Протягом останніх 3 місяців цього року проводилась актуалізація стратегічного плану розвитку нашого міста. Які напрямки стали пріоритетними для Нікополя, дізнаєтесь за мить.
У процесі актуалізації стратегічного плану були розглянуті всі пропозиції щодо стратегічних та оперативних цілей розвитку міста. Проведено консультації з експертами Українського інституту міжнародної політики. До цієї роботи місцева влада намагалась долучити якнайбільше представників територіальної громади, співпрацювала з підприємствами, бізнес-структурами, громадськими організаціями та активними мешканцями міста. В результаті було здійснено аналіз демографічного та економічного профілю міста, а головними стратегічними пріоритетами для розвитку залишилось створення умов для конкурентного розвитку, підвищення якості життя нікопольців та прогресивний розвиток громади і системи управління.
6 червня в Україні відзначали День журналіста. З цієї нагоди в Палаці урочистих подій у святковій атмосфері вітали представників засобів масової інформації. Як це було, розкажуть наші журналісти.
Під час урочистого святкування Дня журналіста від імені очільника міста Андрія Фісака до всіх присутніх звернувся заступник міського голови Юрій Сокол. Він подякував журналістам за їх нелегку працю та об'єктивне висвітлення інформації.
Вы на самом деле являетесь помощниками нашими. Вот сегодня говорили, что вы даете информационный повод и информацию нашим жителям. Но вы даете не только жителям города эту информацию, вы даете, зачастую мы получаем горячую информацию от вас, мы власть, и вы помогаете нам в нашей работе, стимулируете в работе. Поэтому не зря вас называют и четвертой властью.
Разом з тим Юрій Сокол нагородив почесними грамотами кращих журналістів Нікополя. Також з привітаннями виступив голова Нікопольської регіональної організації Національної спілки журналістів України Володимир Глядченко.
Всіх із святом, здоров'я всім, натхнення, Щоб ми натхнення було творити, інколи витворяти.
Він вручив кращим з працівників місцевих ЗМІ почесні знаки, грамоти та вітальні листи від Національної спілки журналістів. Крім того, були нагороджені переможці та призери творчого конкурсу для журналістів, котрий проводився в 12 номінаціях. А святковий настрій гостям свята своїми вокальними номерами дарували творчі колективи нашого міста.
На цьому наші новини вичерпано. Нагадуємо, що більше інформації ви зможете знайти на нашому офіційному сайті і сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. Теплих вам вихідних і гарного настрою.